Ми не одні з Оленою. У нас е, третій е, гість, так би мовити, так.
До нашої, до нашої студії долучився Ігор Петренко, це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
А про що будемо говорити? Україна може захищати євроатлантичний регіон і наш спільний спосіб життя, вона це вже довела, а тому мусить отримувати запрошення до вступу у НАТО. Про це під час виступу у Європейській Раді заявив президент Володимир Зеленський і зазначив, що розуміє, що саме членство, воно може бути і пізніше, проте саме запрошення до Альянсу, воно стане одним із головних аргументів на користь припинення війни. Далі більше.
Russia has used the geopolitical uncertainty caused by Ukraine not being in NATO.
Росія десятиліттями використовувала геополітичну невизначеність, спричинену тим, що Україна не в НАТО.
Now, the fact of an immediate invitation to Ukraine to join NATO would be decisive.
Зараз факт негайного запрошення до вступу став би вирішальним. Звичайно, членство буде пізніше.
Of course, membership would follow later.
Путін просто мусить побачити, що його геополітичні розрахунки нічого не варті.
Putin just must see that his geopolitical calculations are worthless.
Для України рішучість щодо НАТО також означає неминучість української євроінтеграції та невідворотність демократичного курсу в Україні.
And an invitation now with membership later will have no political cost.
Запрошення посилить нашу дипломатичну позицію, і це стане одним із головних аргументів для припинення війни.
It's a strong decision that requires nothing but determination.
Байден зустрічатиметься нині з Шольцом. Чого чекати, окрім таких, знаєте, ритуальних ознаків поваги, урочистих віншувань, подяк і так далі? Ну, ми ж розуміємо, що цей візит сто процентів такий собі, знаєте, фінальний, завершаючий. Що буде крапкою, а що стане три крапкою?
Ну, насправді складно про це говорити, тому що мали ми одну інформацію, потім був Мілтон, відповідно, а, тобто ураган, який вніс свої корективи. Далі, в цілому, що ми очікували? Що, по-перше, буде зустріч на рівні лідерів в рамках як Рамштайну, так і перед цим мала бути зустріч з лідерами Німеччини, відповідно, Франції, Сполучених Штатів Америки, Британії, де, вочевидь, малися обговорюватися ті пункти плану перемоги, які викликають певні дискусійні моменти. В тому числі це питання запрошення України, відповідно, до Альянсу, що не є членством. Тут теж треба це розуміти, і про це президент, відповідно, каже. І мали бути ухвалені якісь певні рішення, да, там, визначення певних моментів, на які готові піти зараз, які будуть трошечки пізніше і так далі. Ну, в частині, вочевидь, це застосування західної зброї в глиб території Російської Федерації, як ми казали, да, питання запрошення України, пакети допомоги і так далі. Ну, Байден після візиту президента Зеленського, під час візиту було оголошено великий пакет допомоги. Вочевидь, далі логічно було, щоб він виступив певним бустером активізації допомоги з боку Європейського Союзу в тих межах, які вони, відповідно, зараз можуть, звичайно, надати. Ну і далі от певні такі важливі, подекуди, можливо, навіть історичні рішення там на Рамштайні. Чи буде зараз це відбуватися, поки що ми не знаємо. Вочевидь, зараз буде ця консультація, ця розмова, це дискусійні якісь певні моменти проговорюватися, ну і далі ми побачимо по заявам. І тоді ми можемо зрозуміти, чи дійсно це було питання такого ритуального характеру, чи ми будемо мати конкретні практичні результати вже відповідно зараз. З одного боку, ми можемо їх очікувати. Чому? Да? Тому що Байден завершує свою політичну кар'єру в цілому. Він ще буде залишатися президентом Сполучених Штатів Америки до моменту інаугурації, відповідно, до січня.
Ну, мені би дуже хотілося, щоб сміл, рівень сміливіну в його організмі він таки підвищився наприкінці.
Нам всім цього, звичайно, дуже хочеться, але
А мені здається, тільки після обрання нового президента у нього смілий він з'явиться.
ем, да, може з'явитися, дивіться, його головне завдання зараз – це не нашкодити кампанії Гарріс, як мінімум.
Камала.
А, тому, безумовно, йому потрібно з одного боку бути обережним, а з іншого боку, йому хочеться, напевно, мати якусь хорошу фінальну точку, да, в його кар'єрі, коли він от доведе до а, якоїсь певної логічної точки всі ті зусилля, які, відповідно, він супроводжував. Але дійсно, я з Микитою повністю погоджуюся, питання є в тому, що це може бути дійсно вже після обрання, після голосування. Хоча ми розуміємо, там процедура складніша, і там п'ятого листопада ми ще нічого не будемо знати. Ми будемо мати фактично попередні результати, які будуть вже потім підтверджені голосуванням виборників, і далі ми будемо вже розуміти всю цю історію. Тому поки що нам залишається чекати і, відповідно, спостерігати.
Не чекає Шольц. Давайте додамо ще, власне, в цей американсько-німецький діалог ще одного німця. Він роздратовано відреагував на пропозицію лідера опозиції Мерца двадцять чотири години поставити ультиматум Росії, або вона приходить до тями, або Україна отримує Тауруси. І Шольц каже відверто, я роздратований, це ескалація, ля-ля три рубля. Що могла би змінити думку Шольца зараз? І чи може оця от бесіда, діалог Шольц-Байден трансформувати Шольцівську Україна отримає підтримку, на Україна отримає Тауруси?
Ну, дивіться, Сполучені Штати Америки, вони є лідерами, лідерами для західного світу. І я переконаний, що на них будуть продовжувати рівнятися. Тобто тут важлива не сама розмова Байдена і Шольца, а важлива дія з боку самого Байдена. Тобто якщо він виходить і каже, що я виступаю за те, щоб запросити Україну до НАТО. Да? Я виступаю за те, щоб надати дозвіл там використовувати, да? Або навіть там без оголошення, окей, використання, це ми можемо десь там зробити, ну, скажімо, без якогось там пафосу і оголошення. І тоді Німеччина вона буде змінювати. До речі, сам Шольц неодноразово говорив, що ми рівняємося на Сполучені Штати Америки. Тобто вони роблять крок, ми робимо крок, відповідно, за ними. Тому тут важливо, напевно, не саме лише обговорення, тому що тут важливі дії. Тим паче, що все ж таки Байден він завершує свою кар'єру, да? Він вже не буде президентом. І інші країни, вони теж розуміють, що обидва кандидати, як республіканці, так і демократи, вони йдуть дуже близько один до одного. Тому ситуація тут така доволі невизначена. Але якщо він готовий буде бути рішучим, то тоді інші країни, я думаю, що вони теж будуть на це обов'язково зважати. Для нас позиція Шольца не є сюрпризом. Він той Канцлер, який, обираючись, мав зовсім іншу адженду, пов'язану з наданням, ну, спрощенням отримання локального громадянства і питання легалайзу. Да? Це ті основні меседжі, з якими він, відповідно, йшов. А йому довелося вирішувати вкрай складні питання, пов'язані з російською агресією і так далі. Позиція опозиції, вона теж зрозуміла, вони грають на певних суперечностях. Бай, Шольц, він показує себе яким дуже-дуже вкрай обережним. Частина суспільства німецького, вона все ж таки сприймає всерйоз ті загрози, які, відповідно, йдуть з боку Росії. І тут, знову ж таки, да, дійсно варіанти. Або ми продовжуємо бути такими там м'якими, або ми дійсно показуємо свою чітку позицію, беремо на себе якесь лідерство. До речі, за лідерство в Європейському Союзі теж йде певна боротьба. І я думаю, що німцям, напевно, теж би хотілося відігравати більш важливу роль, окрім локомотива там промислового чи фінансового. А є ще французи, є Макрон, його потенційні наступники і так далі. Тому тут складна така от конструкція в цілому.
Якщо дозволиш, ще одне запитання.
Давай.
Як має повпливати оця от гучна, чи можна вважати гучна, така вибухова книга Боба Вудворда, того самого, який славиться скандалами і працює з сімдесят першого року в розслідувальній журналістиці? Ми е, маємо розуміти, що після фраз про те, що Путін тонкошкірий, Путін насправді трус і всього боїться, це має якось змінити, повпливати на результати американських виборів? Чи подібні штуки не впливають, на вашу думку?
Ну, дивіться, адженда виборів Сполучених Штатів Америки, вона не передбачає в пріоритеті українське питання і, відповідно, загрозу з боку Росії безпосередньо самим Сполученим Штатам Америки. Тобто в них превалює розуміння, вони з двох боків захищені океанами, Росія все ж таки перебуває доволі там далеко, у них є більш пріоритетні питання. Передусім, вибори в Сполучених Штатах Америки – це економічні питання, тобто питання відповідно інфляції, питання заробітних плат, питання зайнятості, тобто все, що пов'язане з економікою. Це в топі, це найголовніша тема, проблема, біль, яка турбує американців. Друге питання – це міграція, звичайно, яка має різні погляди, на яку мають різні погляди, відповідно, кандидати, і це демонструє теж цей поділ самого американського суспільства, поляризацію, відповідно, і за цією темою також. Ну і, напевно, там питання такого там а-ля абортів і так далі. І там десь, да, є питання безпеки, є питання України, але воно не є в топі і воно не є далеко пріоритетним. Тому там заяви про те, який там Путін, що там, як там, ні. Тут, скоріше за все, це питання того, як будуть показані різні лідери. І з іншого боку, чи є, ну і як там будуть розповідати, зокрема, і про тих кандидатів, які є зараз, да, навіть не про самого Байдена, якісь там паралелі, відповідно, з Гарріс, а про саму Гарріс як віце-президента, її відповідну позицію. Оце може вплинути, да, або на Трампа, на його якісь певні моменти. Ну, ми вже бачили певну реакцію, йому довелося виправдовуватися в частині того, чи давав він наші ці якісь там тести, не чи не давав, про ті контакти, які відбувалися. От в таких десь ракурсах, да, вона дійсно може бути. Але все одно в топі це буде передусім економічні питання.
Тут ми зараз від Сполучених Штатів перейдемо до Альянсу, тому що може Україна стати тридцять третім членом НАТО у майбутньому? От так каже генеральний секретар Марк Рютте. Він сказав це після, знову ж таки, презентації президентом Зеленським українського плану перемоги. Між іншим, детальніше про цей план перемоги ви сьогодні зможете почути і побачити в інтерв'ю президента Зеленського в рамках марафону «Єдині новини». Стежте за ефіром. Так от, першим пунктом у цьому документі є якраз таки членство у НАТО. І, до слова, сам Рютте він не розповів, чи змінило ознайомлення з планом позицію країн-членів от щодо запрошення України до Альянсу. Далі подробиці.
Yes, in the future, NATO will have as a thirty-two or thirty-fourth member, we will have Ukraine.
На цей момент виглядає, що Україна буде тридцять третім членом, але, можливо, перед ними вирине хтось інший.
Uh, at the moment, it's, it seems that it will be Ukraine in twenty thirty-three, but maybe somebody else pops uh, in front of him.
Але Україна буде членом НАТО у майбутньому. Це те, що ми вирішили у Вашингтоні. Тож питання у хронології.
But Ukraine will be a member of NATO in the future.
Союзники наразі зосереджені на зусиллях, які прокладають міст до членства України.
That's what we decided uh, in Washington. So the question is not about the timeline. We have to be absolutely assured the first element united in making sure that collectively
Тож, якщо є конкретне питання «коли?», я не можу дати на нього відповідь зараз, на цей момент. Але ми працюємо над усіма цими напрямками, щоб насправді вони одного дня стали членом НАТО.
Так важко з них всіх витиснути, от просто чіткі слова. Ні, на цей момент виглядає, що Україна стане тридцять третім членом, не може вилізе тридцять четвертий. Е, ну, як вилізе тридцять третій, Україна стане тридцять четвертим. Тобто, от все одно навіть тут, от навіть просто словами, зважаючи на те, що Марк Рютте, він ж не має ніякого впливу, в принципі, на членів Альянсу, він є, мабуть, репрезентатором спільної позиції, чи, можливо, своєї позиції, але знаходячись на посаді генсека, вирішує, то все одно не він, Укра... там, хто і коли стане членом НАТО. Але, тим не менш, навіть він, знаходячись на такій позиції, все одно займається ось цим от міжкрапельковим підходом. Можливо, на даний момент так виглядає, що Україна стане. В принципі, ми тему НАТО підняли для чого, зважаючи на те, що вона настільки пробуксовуюча. Чи не може бути от цей пункт одним з елементів от якраз таки отого торгу за інші решту пунктів з нашими партнерами? Ну, мовляв, типу, ну окей, не приймайте перший, прийміть останній, другий, третій, четвертий прийміть.
Я б трішки по-іншому говорив. Ну, по-перше, Рютте має вплив, насправді, на членів Альянсу. Зрозуміло, що рішення ухвалюють самі члени, але він виступає комунікатором, модератором, який може якраз знаходити аргументи для тих чи інших відповідних країн. Це його фактично завдання. Тобто знайти консенсус – це його пряме завдання, яким він і має робити. <clears throat> Те, що ми маємо зараз сьогодні щодо питання запрошення, по-перше, треба розуміти, запрошення – це абсолютно не членство. Ми повинні всі чітко розуміти, що наше членство – це довгострокова перспектива. Все, тут не може бути якихось інших інсинуацій. А НАТО – це політико-військова організація, військово-політична, давайте навіть так говорити. У нас є певні критерії, да, ми, ми сильно зблизилися з Альянсом, ми дійсно рухаємося доволі швидко, але ще дуже багато всього необхідно буде зробити абсолютно у різних сферах. Вступ до Європейського Союзу, він буде нам всьому теж допомагати, сприяти. Тут можемо говорити там про якісь там е, швидкіші терміни, але все одно є певна логіка, яку ми маємо пройти. Тому це довгострокова перспектива. А, Оці от розмови з приводу самого запрошення, вони показують іншу історію, яку ми маємо усвідомити. Це те, що Захід теоретично готовий торгувати цим питанням з Російською Федерацією. Не щодо пунктів наших, нашого плану перемоги, а щодо е, визначення того, на що хто є готовий піти, там, на Російську Федерацію схилити. Тому що питання вступу України в НАТО, про це каже президент, він абсолютно тут правий, це геополітичне визначення. Це значить, що ми прибираємо, відбиваємо оцю от основу, на яку постійно апелює Путін, що не вступ там в НАТО там і так далі. Хоча всі його червоні лінії, які він до цього ставив в частині розширення альянсу, ну їх переступили. Я перепрошую, а, якщо Рябков до повномасштабного вторгнення кричав там і казав про те, що НАТО прибирається на кордони дев'яносто сьомого року, то на сьогоднішній день альянс розширився, є Фінляндія, є Швеція. Нехай Путін розкаже, і наскільки змінилася швидкість підльоту ракети з Фінляндії, да, там з кордону, до Російської Федерації, про що він любить відповідно казати. Тому ми і хочемо цієї визначеності, оскільки це прибирає цю сіру зону, це чітко розуміння, що Україна розглядається як частина євроатлантичної спільноти, як частина Європейського Союзу і в майбутньому як, відповідно, член Альянсу. І таким чином ми намагаємо себе убезпечити в частині тих вимог і готовності Заходу до їх виконання, які будуть звучати від Російської Федерації, типу аля от прям не вступ України в НАТО, це от все має. І тут ще один момент. Ми, якщо це довгострокова перспектива, ми ж ми і вже маємо, і це важливе спрямування, створювати мікроальянси тих держав, які чітко бачать ту загрозу, яку несе Російська Федерація. Країни Балтії бачать цю загрозу? Бачать, вони готуються активно до цього. Польща бачить цю загрозу. Польща – це одна з тих країн, яка найбільше готується до потенційної агресії з боку Російської Федерації і Білорусі. Ну, ми їх спільно розглядаємо. Коли кажемо Російську Федерацію і можливість агресії, це так само, відповідно, Білорусь. Фінляндія бачить цю загрозу? Безумовно. Швеція бачить цю загрозу? Бачить, можливо, Румунія. Тобто ми маємо сформувати оці певні альянси, визначені того, на що ми дійсно готові, якогось спільного реагування в тієї загрози в рамках тих е, наднаціональних інституцій і структур, таких як НАТО, Євросоюз, які на сьогоднішній день вже існують. Це окреме завдання, по якому будемо рухатися. Але якщо немає геополітичної визначеності, це означає, що це питання буде предметом торгу з, з боку Російської Федерації.
Якщо вже почали про європейські надструктури, на півкроку назад повернімося. Візит Зеленського в Брюссель саме зараз, в період зміни керівництва євроінституцій, він дуже важливий, який демонструє тяглість політики, незалежно від того, хто очолюватиме ту чи іншу європейську інституцію. Це з одного боку, а з іншого боку додамо в цю діжку з медом три ложки дьогтю, дві з яких, ну, це Орбан і Фіцо, які вже поназаявляли доволі однозначні заяви. Ну і ще Сербія, яка хоче вступити невідомо куди.
Да, дивіться, щодо Фіцо, відповідно, і Орбана, вони багато про що говорять, багато що, відповідно, заявляють, тим не менше вони потім приєднуються до рішень, які ухвалюються в рамках Європейського Союзу і, відповідно, в НАТО. Да, вони використовують це як інструмент для того, щоб отримати для себе більше бенефітів. А, тобто вони торгують там якимись фондами в рамках Є С, да, ще якимись там поступками, які, відповідно, вони можуть отримати. Але в цілому, якщо буде лідерська позиція передусім Сполучених Штатів Америки, якщо ми говоримо безпосередньо про альянс, то тоді у Орбана і Фіцо особливого поля для маневрів не буде. А, да, нехай вони там розвивають там окремий трек відносин, наприклад, там з Китаєм і так далі, але їм, ну, далеко від того, щоб мати якусь особливу альтернативу тій системі координат, в якій, відповідно, вони перебувають сьогодні. Понад те, ми теж бачимо, що той же Європейський Союз, він, якщо раніше все ж таки намагався пряником знаходити якусь спільну мову з тією ж Угорщиною, то сьогодні він і кнут готовий застосовувати, а далі ми будемо близькі вже, якщо не помиляється, стаття сьома, да, з утворення Європейського Союзу, яка говорить про те, так що ж можна ж позбавити права вето, права голосу, фактично, да, конкретної країни в ухваленні рішень. Ну, це теж віддалена така перспектива, але всі ці моменти, вони на столі, вони, відповідно, обговорюються. Тому я би зараз брав, звичайно, до уваги. Плюс Україна має е, демонструвати максимально конструктивну позицію. Тобто, каже Орбан, ми відповідаємо, каже, шановний, приїзди, або давай ми до тебе, створюємо якусь робочу групу, відправимо наших міністрів закордонних справ на рівні заступників, там, політичних якихось посланців, хай вони, значить, знаходять якусь спільну мову. Заявляє Фіцо, каже, окей, шановний, давайте поговоримо, поспілкуємося в різних форматах, долучимо ще там інших партнерів і так далі. Оце наша стратегія, яка має бути. Але ключовим тут є позиція лідерів, лідерська позиція конкретних країн, про які ми говорили. Виходячи з цього, ми вже будемо бачити, як буде змінюватися, я переконаний, риторика, відповідно, і Фіцо, і Орбана.
Якою буде позиція лідерів у наступному питанні? Зараз я деталізую його. От офіцери К Н Д Р вже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час брифінгу у Брюсселі. За його словами, північно-корейські військові поки лише тренують окупантів, але тисячі їхніх солдатів вже готуються воювати на боці країни-агресорки. Зараз подробиці.
Ми знаємо, що зараз же Північна Корея готує контингент, щоб воювати проти України. Це дуже нагальна річ. Я говорив про це зі Сполученими Штатами. Я говорив вже з низкою лідерів. Це вже офіційне підтвердження того, що друга країна повноцінно втягується у війну. Не знаю, яка кількість офіцерів, але за даними розвідки Росії потрібне це підсилення, оскільки вона не встигає з мобілізацією.
Північна Корея насправді підтримує Росію у війні проти України, і це суттєво непокоїть НАТО. Це слова генсека Марка Рютте під час брифінгу в Брюсселі. Чуємо.
У нас немає свідчень про те, що північнокорейські солдати залучені в бойові дії, але нам відомо, що Північна Корея підтримує Росію багатьма способами – постачанням техніки, боєприпасів, технологіями, інноваціями, і це дуже непокоїть. Адже Альянс рішуче засуджує поглиблення військової співпраці між Пхеньяном та Москвою.
Ну от поки вони, наші партнери, не бачать північнокорейських солдатів Шрёдінгера, які насправді там є, де, на території Росії, на тимчасово окупованих територіях, їх це непокоїть. Співпраця з Північною Кореєю, так з Росією. Коли побачать, от коли вони побачать штурмовиків північнокорейських, там оті декілька тисяч на тимчасово окупованих територіях, решта вісім-дев'ять тисяч на території Росії, про що Кирил Буданов, очільник нашої розвідки, каже, вони теж тільки занепокоєні будуть? Чи, може, ну якось уже батоги подістають, помахають?
А, та все вони бачать, насправді, все вони прекрасно розуміють, і, і наразі я переконаний в тому, що вони намагаються виробити якісь рішення, якийсь підхід, який можна було відповідно застосувати. Безумовно, сама типу, підготовка, там, кооперація і так далі, це не є новиною, але якщо вони дійсно будуть на території там, Росії або на території України, будуть залучені до бойових дій, це ескалація. Це вже зараз, в принципі, ескалація, те, що ми маємо ту підтримку, яку отримує Російська Федерація, те, що фактично Північна Корея, вона стала для Російської Федерації виробничою базою, ну, можливо, не дуже якісною до кінця, але все одно, тобто масованість випуску відповідної продукції – це важливий аспект нинішньої відповідної війни і в цілому того протистояння, яке нас чекає відповідно в майбутньому. Тому що виробничі спроможності наших партнерів, включно з Сполученими Штатами Америки, ну, вони потребують свого вдосконалення, відповідно, і розширення. Тому ми про це і говоримо, про це говорить президент, оскільки це є свідченням ескалації. І якщо Шольц каже, ми не хочемо ескалувати, то ми кажемо, шановний пане Шольцу, це не ескалація, це відповідь на ескалацію. Ескалацію якраз здійснює, відповідно, Російська Федерація. Зараз ми бачимо, що робить Північна Корея на кордоні з Південною Кореєю, там підірвали там все інше, визнали, значить, недружню країну. Це теж додаткова точка дестабілізації. Зі свого боку, <clears throat> це ще дуже аукнеться нашим партнерам, коли Путін почне напряму їм казати а, і торгувати впливом на ці країни.
Угу.
Тобто він буде казати там Сполучені Америки, слухайте, ну давайте от конструкцію якусь визначати, ви там натиснете на Україну, а я зі свого боку там гарантую, що я зможу там з Кім Чен Іном знайти якісь, значить, спільну мову в тому, що він не ескалював, наприклад, з Південною Кореєю. Так само він буде продавати свою кооперацію і можливий вплив на Іран. Казати, ви хочете, щоб була війна Ізраїлю і Ірану? Можливо, він і зараз каже, що м'яка позиція Ірану, типу, ми десь там вистрілили, але десь не долетіли, а ще ми там попередили. Ну, не про всі випадки, але про більшість відповідно. Це, типу, його заслуга, бо я, от, значить, контролюю цю ситуацію. Він буде намагатися цим торгувати для того, щоб... Е- визначити для себе кращі умови. Ну і питання до партнерів. Ви готові до такого? Ну ви готові, що Тут Путін буде фактично визначати свою якусь позицію контролю над цими там країнами і буде вас шантажувати тим, де можуть бути відповідно гарячі точки, де у вас, можливо, є трошки більш глибші інтереси, ніж в Україні. І давайте тоді поговоримо про ціну, яку вам доведеться відповідно сплачувати. Про це теж відповідно, ну, треба думати.
Слухайте, ну насправді, в, як не були іноземні партнери, західні партнери, і не тільки західні, не готові до е, дефедералізації Росії і депутінізації не тільки в особі одного Путіна, а колективного, вони і так і сьогодні не готові. Поготів, тому що немає визначеності. Чи раптом би з'явилося бачення, а що робити з Росією після? Чи Росія так і залишається, знаєте, такою темною зоною, де невідомо що, Бермудський трикутник, де все зникає і все перетворюється на
Е,
Ладу Каліну?
Все правильно, але це не бермудський для них. Якраз для них Росія зараз, вона залишається аля типу зрозумілим суб'єктом, з яким вони теоретично думають, знають, як можна відповідно справитися. Це дійсно фундаментальна проблема, яка полягає в тому, що наші партнери, вони не мають консенсусу щодо того, що робити з Російською Федерацією, як ставитися до Російської Федерації. Або дійсно ми її визначаємо, що Російська Федерація, вона є загрозою.
Або вона є недоторканною.
Е- Ні, да, або навіть недоторканність, ні, про недоторканність не йде мова, йде мова про інструмент. Вони можуть бачити в Російській Федерації інструмент, який вони можуть використати для е, стримування Китаю, наприклад, і ще для якихось, відповідно, своїх е, е, цілей. І от той же Салліван, да, оця от контрольована ескалація, його підхід, він, напевно, вочевидь, в системі координат, що це інструмент, тут не, не можна все там різати і так далі, не можна там ескалувати до якоїсь там межі, тому що ми можемо використати, і це нам буде на користь. Ну, я думаю, що Україна, <laughs> вона якраз показує те, що Путін схильний до неадекватних рішень, до слабко прорахованих, відповідно, рішень, створювати проблеми, потім не знати, як їх, відповідно, вирішувати. Тому навряд чи це прям надійна історія. Але вони не бачать поки що альтернативи. Ну, тобто, не буде Путіна, хто буде? Ну, хто от буде? Ну, це питання, на яке ми з вами зараз і наші глядачі не зможуть...
Та це їх не повинно хвилювати.
Ні, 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 ні.
двадцять держав, там буде тридцять.
А,
Це проблема, що вони розглядають як інструмент Росію.
Країна з ядерною...
Треба взагалі не розглядати її.
а пам'ятаєте, в давньогрецькій міфології?
Ах, це, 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 на жаль, було б дуже просто. Країна, яка має ядерний потенціал, е, як країна, яка має територію, відповідне геополітичне розташування, яка імплементована в ланцюжки, титан, наприклад, які вони зараз там постачають і так далі.
А пам'ятаєте, в давньогрецькій міфології хто осліпив циклопа?
Ну, тобто це велика проблема. Угу.
Ніхто. Ну, замість Путіна був би ніхто, і мені здається, це був би хороший варіант.
Ігор Петренко, спасибі вам. Ігор Петренко – це доктор політичних наук і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Дякую вам.